Що всебічний розвиток дітей і розвиток їхніх здібностей. Як ви відноситесь до додаткових платних послуг, якщо батьки, наприклад, потребують вивчення іноземної мови, там, хореографія?
Це ж знову таки буде вирішуватися з батьками. Якщо у батьків буде таке побажання, звичайно, можна відкрити ці платні послуги. Бо зараз всі сім'ї молоді дуже зайняті, і це було б дуже зручно, аби це все проходило в одному закладі. Але це все буде обговорюватися. Я не
Ще питання. Не секрет є, що у дошкільних навчальних закладах міста Бровари не вистачає вихователів, медсестер, помічників вихователів. Як ви плануєте вирішувати цю проблему?
Я сподіваюся на допомогу місцевої громади і управління освіти. Сама, звичайно, я, можливо, деяких спеціалістів не зможу знайти. Але це я знаю в практиці з мого закладу. Ми шукали через соцмережі. Я давала оголошення, спілкувалися і таким чином ми знайшли трьох вихователів. Сама більша проблема, мабуть, в місті Бровари – це музичний керівник.
Музичний?
Музичний керівник. В нашому закладі 3,5 ставки, працює одна людина. І враховуючи, що наш заклад саме більше 14 років. Це дуже важко. Людина працює зранку до ночі. А свята ніхто ж не відміняв. Це обов'язково потрібно показати результат.
А в своєму садочку ви є відповідальною за ведення електронної черги дитячих садочків?
Ні.
Ну, система показує так, що ви є відповідальною.
Ні. У нас в садочку дві програми. Чергу веде завідуюча, а я фіксую дітей.
У мене таке питання, чи потрібна взагалі ця програма, ця електронна черга, чи вона виправдовує себе?
Я не знаю за електронну чергу, я з нею не знайома. Я можу сказати за цю програму, за якою працюю я. Ми вносимо дані, ми беремо дозвіл у батьків на обробку персональних даних і вносимо туди всі дані. І дуже зручно, коли треба зробити фільтр, ми зробили, скільки у нас дітей до 3 років, скільки дітей у нас до 4 років, бо програма на кожен день висвічує саме, скільки дитині років, скільки місяців. Це дуже зручно. При формуванні груп також там хлопчик, дівчинка, ти вже бачиш і формуєш групи, коли група раннього віку переходить в другу молодшу, ти вже знаєш, як розподілити дітей. Хлопчиків, дівчатка, ти вже все бачиш. Програма ця дуже зручна, і ми вже користуємося не один рік нею. За електронну чергу веде завідуюча, я туди доступу не маю.
Так я Казали, що в своїй концепції, що ви будете впроваджувати новітні технології управління і комп'ютерно орієнтовані технології. Цікаво, які саме ви маєте на увазі.
Ну, перш за все, я хочу, щоб весь колектив володів комп'ютером. Так як показала практика, людина може бути гарним спеціалістом, але зовсім не дружити Перш за все, що це буде навчання педагогів саме оволодінню. Програма Intel, яку всі проходять, створення презентації, які потім використовуємо. В садочку «Катюша» є база портфоліо, де можна прийти, спитати будь-якого вихователя і подивитися його портфоліо, там всі його заслуги, всі його роботи, все виставлено.
В електронному вигляді.
В електронному вигляді.
На сайті вона не
На сайті не виставлено.
А новітні технології управління.
Можливо, на... Ну, не знаю, це ще ознайомимося. Ще треба мати колектив. Я зараз нічого не можу сказати. Не маючи колективу, свиту робить короля, чи свита робить короля. І я не знаю, хто буде, кого ми візьмемо. Можливо, ми зразу підемо, можливо, нам ще треба буде вчитися.
І останнє запитання від мене. <clears throat> Чи брали ви участь в виборчому процесі?
Ні.
Не ніколи.
Ні. Членом ніякої партії я не була.
Ну, інтернет видає, що ви брали участь в виборчому процесі від Народної партії.
Ні.
Ви, на жаль, не
Ні. Це точно ні. Ну, в інтернеті написали, що в мене там стаж 14 років. Це ж не все правдиве те, що в інтернеті.
Скажіть, будь ласка, чи була можливість ви ознайомитись уже з самою будівлею дитячого садочка?
Ні.
Тобто ви ще не знайомі.
Я проїжджала там такий стратегічний об'єкт, я мала надію, там, що мене, можливо, сторож пустить, але про що ви?
Ви взагалі його не бачили? Ну, хорошо, ну хоча б документи також не бачили.
Я ж кажу, дуже важко, не маючи колектива, не бачачи закладу, не маючи представлення, який він навіть, дуже важко щось прогнозувати надалі.
Валентина Олексіївна, від мене таке запитання, будь ласка. Як ви ставитесь до автономії дошкільного навчального закладу?
Ну, хотілося б позитивно, чого б і ні. Хай би була своя бухгалтерія, хай би були ми самі хазяїви. Чому б ні?
Ще таке запитання, Валентина Олексіївна. Садочок, в якому ви зараз працюєте вихователем-методистом, є базовим спеціалізованої діяльності. Чи перенесете ви цей досвід роботи, чи будете ви його удосконалювати у новому закладі, оскільки там прекрасний музичний зал з прекрасною сценою, і де буде виступати дітками, взагалі проводити цю діяльність?
Ну, Катюша, я думаю, як була базовим, так і залишиться. Всі напрацювання залишаються в тому закладі. Але, оглянувши приміщення нового закладу, якщо там будуть всі умови, чому б і ні, але однозначно не базовим. Катюша була базовим, нехай вона залишається. А ми вже візьмемо курс на культуру добросусідства.
Зрозуміло. А як ви будете відноситися? Ну, це наболевша тема як керівника. Ми не секрет, що батьки в нас теж специфічні. Комусь треба цілими днями ходити в вишиванках, комусь спілкуватися тільки українською мовою. По вашій програмі у вас будуть різні діти.
Толерантні до
Ну, щоб не було такого, як ми знаємо, що в департамент написали скаргу за те, що діти під час випускного свята танцювали таночок під російську дитячу пісеньку. Як ви будете гасити це полум'я?
Ну, по-перше, сценарій завжди обговорюється перед початком, як його затвердити. Так? Я не знаю, яке буде там населення. Якщо будуть російськомовні діти, то я не вважаю це за кримінал, якщо одна пісенька там буде російською мовою, яка не буде нести слова про маму там, чи про гарне сонечко. Ну чому б і ні? Ну діти з самого дитинства говорять російською мовою і перестроїть їх за один день, ну це ж теж неможливо. Але це одна дитина. У нас дуже багато української гарної музики і гарних виконавців. Ми самі в цьому переконалися.
Ну, а якщо у вас буде вся група російськомовних дітей, і батьки будуть вимагати, щоб проводили якісь виховання саме російською мовою.
Так ми з них зробимо добрих сусідів вже до того часу, коли будемо показувати перше свято, вони зрозуміють, що так буде краще. Можливо, є гарна російська мелодія, можливо, брати її без слів, можливо, взяти просто фонограму. Мінусовку, чому б ні?
Які риси ви ставите пріоритетними у ваших підлеглих? Зараз ви працюєте в дитячому садочку методистом?
Це перш за все треба любити дітей. В освіту йдуть люди не за заробітної плати, йдуть і за любов'ю до дітей.
Але у вас тут в самій в меті концепції жодного слова про дітей немає. От у вас тут такі дуже.
Так, я розробила програму розвитку на основі тієї концепції.
Мгм.
Концепція – це є складовою частинкою програми розвитку.
Зрозумів. А в мене таке питання: от ви будете керівником закладу, це ж не тільки потрібно бути класним педагогом з досвідом, а й мати певні організаторські здібності, менеджерські якості. От які ви вважаєте, у вас вони є, які дозволять ефективно управляти таким закладом?
Я була, чи на даний момент є методистом дошкільного закладу «Катюша». У моєму розпорядженні, з яким я працювала, це 30 педагогів. І повірте мені, за 6 років у мене не було жодного конфлікту. Важливо вислухати людину і знайти, я йду на компроміс завжди.
Мгм. І от у мене останнє питання. Концепція розвитку дошкільного закладу «Казка» віддзеркалює соціально-економічні запити жителів міста. А які саме соціально-економічні запити, яким чином воно віддзеркалює?
Новий район потреба в закладі. Новий район потреба в садочку. Можливо, одного там і замало буде.
Мгм. Ну так, замало. Я розумію, дякую.
Ще є запитання членів комісії, коментарі якісь? Все, так, Валентина Олексіївна, ми вам дякуємо.
Я вам вдячна.
Прошу, почекайте, посидьте.
Заспокойтесь.
Можна, поки не зайшла друга,
Одну хвилиночку. Да,
можна сказати, поки не зайшла друга претендентка, я хочу сказати про Валентину Олексіївну, якщо можна, з досвіду роботи, знаючи її. Справа в тому, що це одна з сильних методистів дошкільного закладу. Вона сильна, вона знаюча, вона знає дуже добре дошкільну освіту, дуже володіє новітніми інноваційними технологіями. Вона одна з перших освоїла програму «Інтер», запроваджену в садочку. І крім того, що вона мудрий організатор дошкільної освіти. От, наприклад, я б в себе в садочку хотіла б бачити такого методиста, як вона. І що ще хочу сказати, от з досвіду роботи завідуючої, я вже бачачи серед всіх завідуючих, які в нас в садочку, я бачу те, що коли на посаду завідуючої приходить вихователь-методист, то ця завідуюча являється кращим керівником через те, що вона досконало знає методичну роботу і знає, куди і як треба організовувати, згуртовувати і вести педагогічний колектив. А в новому садочку це завдання дуже складне через те, що прийдуть різні педагоги з різним рівнем знань, з різною освітою, з різними направленнями. І тут от її здібності, те, що як вона казала, що нема конфліктів, в неї не було конфліктів, але ми знаємо її просто характеристику її по місту, як методиста. То я так думаю, що вона справиться з цим завданням.
У мене є запитання, а яким чином буде проводитись голосування? Чи зараз це має бути відразу? Чи...
Якщо бажано зараз уже. В принципі, нам конкурсанти не треба, зараз як вирішимо. Якщо прийдете думки зараз, чого би ні?
Ні, давайте ми другу послухаємо, тоді вирішимо.
Ні.
Ні.
Ні, а як же? Так.
Сьогодні, я маю на увазі сьогодні ви питаєте, не зараз,
Звичайно, після другої. Зараз це
Після
сьогодні.
сьогодні.
двох.
Ну я так.
Якщо визначилися, не треба подумати додатково, то сьогодні пропоную.
Угу.
Якщо
Світлана Володимирівна, там охранник.
Чим раніше, тим краще, тому що
наполягати ніхто не буде.
А, то ти спеціально.
я спеціально, щоб ви не говорили.
Запрошувати?
Я ще поки не прошу.
Так.
Катерина.